Друзі, всім привіт! Неодноразово показувала вам цвітіння цієї красуні, цієї брасокатлеї з величезними квітами, з дуже вишуканою яскравою губою. Як бачите, по моховому кому росла вона у чистому мосі. Це вам як підтвердження того, що катлея може зростати у будь-якому ґрунті, в який ви її посадите. Головне підібрати полив для тієї, для того чи іного ґрунту. Як бачите, у цієї катлеї був замалий вже горщик, в неї вже псевдобульби і рости звисали з горщика, тому я достати її, просто достати з горщика я не змогла. Я його порізала на частини і від, вийняла її із того горщика. Чудова, дуже чудова рослина. Відверто кажучи, хотіла поділити її навпіл і продати половину, але добре бачу, що щоб не поламати коріння, навпіл її полома-, поділити не прийдеться. Я знаю, багато хто питав з вас у мене саме за цю катлею, чи буду я ділити, чи будуть поділки, то я так гадаю, що поділка буде одна. Оці звисаючі псевдобульби, не знаю, скільки їх тут буде штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість або сім. І вартість цієї поділки буде шістсот гривень. Якщо бажаючі є, пишіть, відріжу і завтра ж відправлю. Вона квітне часто і гарно із кожного нового росту. Тому телефон вайберу я вам пишу в описі до цього відео. Хто встигне, того і катлея.